Подальші дії у зовнішньоекономічних відносинах та веденні зовнішньої торгівлі в умовах світової кризи – головне питання порядку денного саміту президентів країн-учасниць СНД в Ашгабаді. Як захиститися від скрути, глави держав обговорювали у різних форматах. За словами Віктора Януковича, важливим є спільне координування дій.
Нам треба більш тісніше координувати наші спільні дії для того, щоб якомога ефективніше використовувати наші стосунки в рамках цього формату СНД, в рамках двосторонніх стосунків між кожною країною. Це головна тема, яка була сьогодні на саміті.
Віктор Янукович провів кілька зустрічей зі своїми колегами Туркменістану Гурбангули Бердимухамедовим, Білорусії Олександром Лукашенком та Росії Володимиром Путіним. Обговорили торговельно-економічні, інвестиційні теми. Віктор Янукович запросив глав держав СНД відвідати будівництво об'єкта укриття на Чорнобильській атомній. Натомість 2013-й в СНД глави держав планують оголосити роком екологічної культури та охорони довкілля. Крім того, з Путіним та Лукашенком український президент зачепив тему співпраці та відносин із Митним союзом. Як заявив Янукович, не лише економічні інтереси України постраждають, якщо вона не рахуватиметься з деякими положеннями Митного союзу, але це об'єднання також не може без України.
Ми добре розуміємо, якщо ми не знайдемо інструмент співпраці з Митним Союзом, ми можемо багато втратити, що сьогодні неприпустимо для економіки України. І от про це йшла мова. Йшла мова про те, що наші пропозиції, які ми обговорювали вже декілька років підряд, вони зводяться до того, що нам треба приєднуватись до деяких положень Митного Союзу, до тих правил, які є в Митному Союзі, і ми з ними повинні рахуватися.
Також у Туркменістані президент заявив, що готовий з майбутнім прем'єром України та урядом розділити відповідальність за країну в складних умовах світової кризи. За його словами, Микола Азаров має великі шанси зберегти за собою посаду прем'єра, але все залежатиме від того, кого він приведе в свою команду.
Склад уряду повинен відповідати тим вимогам сьогодення, які сьогодні є, і викликам, які стоять перед нашою країною. І тут мова йде не тільки про прем'єр-міністра, тут мова йде взагалі про команду, яка на себе буде брати певну відповідальність і тримати слово, яка здатна ефективно працювати.
У Туркменістані українського президента знову чекають вже із державним візитом. Запрошення Віктор Янукович отримав від Гурбангули Бердимухамедова. На цю зустріч країни вже готують до підписання документи, які мають вирішити низку міждержавних питань. Зокрема, важливим, на думку Януковича, є укладення угоди про зону вільної торгівлі.
Цієї середи уряд вперше зібрався після звільнення. Лише деякі міністри у відставці вирішили особисто взяти участь у засіданні. Решта відправили своїх заступників. Утім, прем'єр наголошує, доки не оберуть нового складу Кабміну, працюватимуть як раніше.
Ніяких відпускних настроїв зараз бути не може. Робота уряду продовжується в звичайному, робочому, напруженому режимі. Ситуація в Україні і світі вимагає від уряду професійних, виважених, але рішучих дій.
Підбиваючи підсумки роботи уряду цього складу, Микола Азаров подякував депутатам, що підтримали проект бюджету 2013. Каже, він економний, але збалансований і ретельно прорахований. Антикризовий кошторис все ж дасть змогу максимально використати можливості внутрішнього ринку, збільшити споживання вітчизняних товарів і послуг та забезпечити соціальні потреби. Зокрема, підвищення пенсій на 104 гривні, середньомісячної зарплати на 260 гривень, збільшити допомогу при народженні дітей та мінімальну зарплату. Також новий кошторис передбачає зниження з 21 до 19% податку на прибуток, надання податкової соціальної пільги вразливим категоріям громадян, повернення податку на доходи фізичних осіб в сумі 180 мільйонів гривень тим громадянам, які несуть витрати на навчання, а також сплачують іпотечні кредити тощо.
Бюджет максимально економний, але саме через це абсолютно підтверджений реальним ресурсом економіки. Так в цьому бюджеті ви не знайдете побажань. Що б нам хотілося, зокрема і в цілому, якби все було краще, ніж є. Натомість в цьому бюджеті ми знаходимо відповіді, як забезпечити стабільність економіки, стабільність доходів людей, стабільність соціального захисту в жорстких умовах падіння зовнішніх ринків.
Про зовнішню торгівлю йшлося під час візиту прем'єра до Норвегії минулого тижня. Також Микола Азаров наголосив, що Україну цікавить досвід Норвегії в розбудові власної нафто- та газовидобувної промисловості. Адже Україні, яка починає розбудовувати нафтогазовий комплекс, треба переймати досвід Європи. Утім, глава уряду обурений тим, що ЄС не надає нашій державі підтримки в цьому питанні.
На жаль, поки що Європейський Союз не проявляє активності у справі модернізації української нафтогазової галузі, зокрема нашої газотранспортної системи.
Ми вже другий рік є учасником Європейської енергетичної хартії і виконуємо взяті на себе зобов'язання. Однак очікування України на те, що у зв'язку з приєднанням до цієї хартії Євросоюз займе більш активну позицію щодо наших переговорів про перегляд дискримінаційної угоди з Росією, щодо участі у газотранспортному консорціумі, такі очікування і досі не реалізувалися.
Розраховує Азаров і на розуміння членів Світової організації торгівлі щодо тарифних поступок Україні. Зазначив, це стосується лише окремих товарів, що становлять лише 3% від загальної кількості у митному тарифі. Щодо імпорту окремих товарів виникли суперечки. Держкомпідприємництво виступає проти внесення змін до податкового кодексу щодо збору з виробників та імпортерів упаковки і товарів в упаковці на розвиток переробки твердих побутових відходів. Кажуть, це у 4 рази збільшить податок для всіх виробників.
Тристоронні соціально-економічні ради у країнах Європейського Союзу відіграють важливу роль у формуванні державної політики. Українські роботодавці в унісон з профспілками закликають прем'єр-міністра брати участь у Національній тристоронній соціально-економічній раді. Кажуть, практика головування глави уряду в НТСР широко використовується в ряді країн Єврозони, а плоди такого співробітництва можна буде отримати уже у найближчий час, запевняють українців європейці.
Мы сказали нашему премьеру: слушай, давай работать на результат. Нам нужен социальный мир, чтобы не били окна, не выходили на улицу и прочее. Хочешь, чтобы так было? Он говорит, да. Должен быть сопредседатель. Вот я, он и председатель профсоюза. Точно, мы выдержали натиск. И экономика сейчас где-то 5,6% идет наверх.
На черговому засіданні Ради обговорювали питання безпеки праці, створення нових робочих місць, а також вирішення проблеми погашення заборгованості з виплати заробітної плати. Щоб швидше вирішувати ці та інші важливі питання, за прикладом країн Єврозони, спрямувати діалог влади, профспілок та роботодавців повинен саме прем'єр-міністр, вважає голова Федерації роботодавців.
Мы с профсоюзами здесь на одной стороне. Почему? Потому что для того, чтобы мы могли платить нормальные зарплаты, чтобы мы могли содержать социальную часть, чтобы мы могли содержать города, детские садики, школы, больницы, первых там 5 дней больничного. Конечно, нам для этого надо, чтобы государство выполняло свои обязательства. И, конечно, мы здесь заодно и вместе будем решать эту проблему.
У Федерації профспілок підтримують пропозицію роботодавців.
Щоб, можливо, прем'єр-міністр очолив сторону урядову в Національній соціально-економічній раді, щоб прискорили прийняття рішень Оскільки відчути власне дискусію, мотиви внесення пропозицій сторонами, їх актуальність і необхідність реагування, це би скоротило шлях, скажімо, від ідеї до реалізації.
Всі сторони соціального діалогу, і роботодавці, і профспілки, а також представники уряду відзначають, що результати роботи Національної тристоронньої соціально-економічної ради мають стати основою стабільності в країні, захистити інтереси як робітника, так і власника бізнесу.
У третині міст та сіл України протягом року не влаштовано до сімей жодної дитини. На думку глави держави, це неприпустимо. Голови областей мають вжити заходів для поліпшення ситуації. Крім того, президент наголосив, сироти мають гостру потребу у житлі, адже щороку повнолітніми стають близько 13 тисяч безбатченків. Саме тому треба терміново завершити розроблення нацпрограми забезпечення сиріт житлом.
Рік тому я дав доручення керівникам обласних державних адміністрацій розробити і затвердити регіональні програми забезпечення житлом цієї категорії дітей. Проте відповідні програми затверджені лише в половині регіонів.
Водночас уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко наголошує на пришвидшенні реформування системи інтернатів та переході на сімейні форми виховання, бо повноцінно діти можуть виховуватися лише у родині. На противагу розвиненим країнам, де інтернати працюють з обдарованими дітьми, в Україні вони зазвичай утримують нужденних дітей. Про це неодноразово наголошували міжнародні організації.
Particular, I would like to make
Звертаюся із закликом припинити направлення дітей до навчальних закладів соціальної реабілітації. Ці установи ізолюють дітей від суспільства і позбавляють їх свободи, тоді як утримання цих установ дорого коштує державі.
В цьому році Україна першою з пострадянських країн досягла результату, коли сімейні форми виховання для нас стали не альтернативними, а основними. Тому із 96 тисяч дітей-сиріт на сьогодні більше 80% дітей вже виховуються в сімейних формах виховання.
Кожен 15-й злочин в країні скоїла дитина. Скоротити кількість неповнолітніх у тюрмах має новий кримінальний процесуальний кодекс. За КПК будуть створені посади прокурорів та суддів, які спеціалізуються на дитячих проблемах. Президент наполягає на більш гуманному ставленні до неповнолітніх.
Сьогодні кожен 15-й злочин в державі вчинено особою, яка не досягла 18 років. Як наслідок, маємо велику кількість дітей, які утримуються в місцях виконання покарань.
Переконаний, що запровадження нового кримінально-процесуального кодексу створить умови для покращення цієї ситуації. Відтепер до неповнолітніх будуть застосовувати спеціальні процедури, що відповідають їхньому віку, соціальному та загальному розвитку.
Унаслідок скоординованих дій правоохоронних органів досягнуто стійкої динаміки щодо зниження рівня підліткової злочинності та кількості неповнолітніх, які брали участь у вчиненні злочинів. З метою підвищення ефективності діяльності на зазначеному напрямі органами прокуратури проведено системні організаційні та структурні зміни.
Переформатування діяльності служби у справах дітей на попередження дитячої злочинності, відхід від каральних методів у роботі з дітьми до відновного правосуддя по відношенню до дитини. Враховуючи зауваження, сьогодні діяльність органів внутрішніх справ акцентує свою увагу на профілактиці правопорушень серед дітей. Ми залучаємо дітей до суспільно корисної діяльності, організовуємо спортивні змагання, допомагаємо займатися творчістю.
На доручення президента уряд має забезпечити повне фінансування потреб онкохворих дітей. Водночас цього року зменшилася кількість школярів з проблемами зору, слуху та постави. Цього року у профілактичні огляди включили тести на раннє виявлення ризиків вживання алкоголю та наркотичних речовин.
Цей досвід серед країн Європейського регіону визнаний позитивним, і 25 країн Європейського Союзу визнали Україну лідером в таких підходах.
Глава держави наголосив на потребі закінчити формування оптимальної структури та чисельності працівників місцевих органів виконавчої влади, до компетенції яких належить питання захисту прав дитини. Незавершеність другого етапу адмінреформи призвела до поганої координації в роботі органів. 2013-й президент оголосив в Україні роком дитячої творчості.
Для людей з фізичними вадами щороку 3 грудня – привід нагадати владі про свої проблеми. Традиційно у столичному українському домі влаштовують конференції та виставки з товарами, без яких інваліди не можуть повноцінно жити. На цих зустрічах чиновники обіцяють полегшити їм життя, а головне – виконати чинні українські закони. Досі не вирішено проблеми безперешкодного пересування інваліда вулицями. Навіть нова інфраструктура, яка готувалась під євро, не відповідає всім вимогам безбар'єрності, констатує депутат Верховної Ради Валерій Сушкевич.
От ми будували і дороги, І транспортну інфраструктуру, і поїзда, і просто спортивні споруди ми будували таким чином, що бар'єри були, східці були, не було пандусів, не було доступності. Я не кажу, що це було тотально, але те, що елементи порушення законодавства і суттєві вони були, це яскравий приклад, що навіть перед Європою ми не змогли просто виконати національне законодавство і Конвенцію про права інвалідів.
Щоби вийти з дому та дістатись магазину чи аптеки, люди з фізичними вадами мають подолати безліч перешкод. Пандусів бракує, до того ж вони не завжди придатні для користування. Окрема проблема – міський транспорт.
На кожному маршруті в нашому місті робиться спеціальний автобус, який на кожному маршруті один рейс автобуса, один автобус має бути облаштований для інвалідів. Це приходиться підлаштовуватися, тому що він один може бути на годину їхати.
Десь в центрі ще більш-менш. Відійдіть від центру на периферію, ви побачите, що це, ну, майже сплошні перешкоди. Людина на візку не може переїхати дорогу. Людина на візку не може заїхати до багатьох магазинів, до аптек. Просто от немає можливості. Є багато дуже непоганих законів у нас. Але закони ці не завжди виконуються.
У Міністерстві соціальної політики визнають, Україні ще далеко до вирішення всіх проблем інвалідів. Чиновники кажуть, роблять все можливе, аби полегшити життя неповносправним. Зокрема, цього року уряд надав право інвалідам самим обирати візочки та протези. Раніше за них це робили чиновники. Зазвичай це були найдешевші засоби реабілітації. За законом, людина, що потребує засіб для пересування, раз на 3 роки має отримати його за державний рахунок.
Процедура максимально спрощена, враховуються самі індивідуальні потреби таких осіб. На виконання цієї програми в поточному році збільшено фінансування в рамках соціальних ініціатив президента на 70%. До кінця цього року кожен інвалід, який в цьому році має право отримати крісло колісне або протез, отримає такий засіб. Всього передбачається, що буде забезпечено близько 300 тисяч осіб.
Проблема залишається в тому, що візок ще не підганяється кожному індивідуально. У нас є такі візки універсальні, що можна в нього посадити і дитину 12 років, і дорослу людину за 100 кілограм. А скільки ж та дитина має желізо на собі таскати, що європейські візки, вони пішли так набагато вперед, а ми все за те, що фінансування постійно часткове, обмежене, і наша галузь не дуже сильно розвивається. Нам вдається тільки копіювати в кращому випадку.
2 місяці назад був День білої тростини.
Для людей незрячих. Так от, можу вам сказати, що в цьому році практично незрячі не отримали навіть білої тростини, цю тростину, якою вони ходять, вони не отримали. Це з точки зору вирішення того, що торкається засобів реабілітації. Тому поки що проблема залишається невирішеною.
Люди з фізичними вадами визнають, прогрес у діях влади є. Чиновники почали більше дослухатись до порад громадських активістів, які щодня допомагають інвалідам. Проте проблемою в Україні залишається невиконання законів. У вітчизняному законодавстві встановлена квота робочих місць – 4% для кожного підприємства. Проте працедавці неохоче беруть таких людей на роботу, часто обирають штраф замість виконання закону.
Не спрацьовує, тому що у нас ще достатньо багато виробників, які не хочуть нормально рахувати гроші, тому що той, хто предметно працює з організаціями інвалідів, той бачить, що тут люди можуть абсолютно нормально працювати, абсолютно нормально виконувати функціональні обов'язки і часто за це ще можуть отримувати трошки менше. Тому мені здається, що це проблема в першу чергу тих організацій, які, на жаль, сьогодні і керівництва, які сьогодні не мають ще, ну, от, в складі у себе інвалідів.
Якість життя неповносправних людей залежить від їхнього фінансування. Більшість інвалідів щодня потребують ліків та догляду. В уряді обіцяють, попри економічні проблеми, не скорочувати бюджетних витрат на потреби інвалідів.
Чітка була вказівка прем'єр-міністра обговорювати все, можливо все, крім блоку соціальних питань. Тобто всі статті, які передбачалися, які були у 2012 році по соціальному блоку, всі збільшуються більше, ніж на рівень інфляції. Тобто це говорить, що нічого не буде зменшено, всі соціальні моменти будуть враховані.
Конкретних поправок до основного закону Асамблея поки що не має, однак знає, що Конституція точно потребує змін. Найперше фахівці взялися за восьмий розділ – правосуддя.
Є питання розходження, які пов'язані з порядком формування Вищої ради юстиції. Є питання, які пов'язані з порядком призначення суддів на суддівські посади. Є питання, які пов'язані з добором суддівських кадрів. Всі вони будуть предметом детального обговорення.
Нині Конституційна асамблея вже має напрацювання у цьому напрямку, зокрема законопроект радника президента Андрія Портнова щодо посилення гарантій незалежності суддів. У документі пропонується позбавити Верховну Раду права призначати і звільняти служителів Феміди. Подібні зміни у восьмому розділі Конституції в асамблеї називають пріоритетними, кажуть, без них не бути реформам у вітчизняному правосудді. У Венеціанській комісії також вважають судову владу і судоустрій першочерговими завданнями в реформуванні Конституції України.
Найбільша проблема, за якою потрібно вносити поправки до Конституції, стосується розділу про судову владу і судоустрій. На жаль, народ в Україні та суспільство не довіряють і не вірять в незалежність судової гілки влади. А в будь-якій країні дуже важливо, щоб суспільство їй вірило.
Нині пропозиції щодо конституційних змін асамблея разом із міжнародними експертами лише обговорюватиме та напрацьовуватиме концепцію. Наступного разу планує зібратися у січні-лютому 2013-го.
В лютому, у березні ми можемо вже вийти на завершення концепції внесення змін до Конституції України. А так як ви розумієте, що ці питання концепції, питання самих змін, по суті, вони взаємопов'язані і не можна їх розділити, то ми будемо паралельно напрацьовувати і текст формулювання самих змін до Конституції.
А вже на початку 2014 року Конституційна асамблея хоче подати проект президенту. Схвалити новий варіант суспільно-політичного консенсусу має парламент. Нагадаємо, указ про Конституційну асамблею президент підписав ще у травні і є завдання напрацювати єдиний варіант конституційних змін. До складу дорадчого органу на громадських засадах, тобто без будь-якої оплати, увійшло 95 людей. Це науковці, правознавці, судді у відставці, політики та громадські діячі.
Пресу в маси. Громадська рада при Держкомтелерадіо хоче підвищити в країні рівень читання друкованих видань. Він, за даними компанії TNS, з 2007 року падає у містах чисельністю більше 50 тисяч.
Кількість хвилин на тиждень. Зі 133 хвилин на тиждень до 99 хвилин на тиждень зменшився час, який люди приділяють читанню друкованих ЗМІ. Аудиторії з 78% станом на 2007 рік дорослого населення до 63% у 2011 році.
Причиною є поганий стан системи розповсюдження преси, кажуть фахівці. Поштових скриньок з кожною новобудовою меншає, а газетні кіоски ледь виживають. Їх, до прикладу, менше, ніж у сусідній Польщі у 8 разів. В Українській асоціації видавців періодичної преси хочуть розробити законопроект, з допомогою якого бізнесу буде легше налагодити систему розповсюдження періодики. Документ повинен передусім вирішити земельне питання для встановлення кіосків.
На рівні держави є підзаконні нормативно-правові акти, які регулюють порядок видачі дозволу на встановлення газетного кіоску. Проте всі ці порядки не враховують вирішення як мінімум одного земельного питання. Законної землі під кіосками практично нема.
Більше того, місцеві органи влади на місцях приймають рішення, доповнення і ускладнюють порядок отримання дозволу на встановлення газетного кіоска. Навіть якщо такий кіоск отриманий, дуже часто, особливо в місті Києві, протягом останнього року відбувається незаконне, ніяк не регульоване знесення газетних кіосків.
У громадській раді при Держкомтелерадіо також вирішили допомогти людям із вадами слуху легше отримати інформацію. На прохання громадських організацій встановлять мінімум 10% субтитрування та переклад на мову жестів аудіовізуальної продукції на українських телеканалах. Для цього внесуть зміни до відповідного законопроекту. Він нині перебуває на юридичній експертизі у Мін'юсті.
До 2018 року 35%, до 2020 року 50%. Зазначені пропозиції узгоджуються з Національним планом дій з реалізації концепції про права інвалідів на період до 2020 року. Національна асамблея інвалідів наполягає, щоб офіційні звернення Президента України, Голови Верховної Ради України та Прем'єр-міністра. Крім цього, одна передача новин обов'язково, новинна передача, а також спортивна передача та один прогноз погоди в прайм-тайм.